В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження до бюджету міста зменшились на 5,1 мільйона або на 32,6%. Середньомісячні надходження власних доходів у першому кварталі 2014 року становили 3,5 мільйона. Це менше, ніж в відповідному періоді минулому році надходило за місяць на 1,7 мільйона. Протягом першого кварталу не забезпечено було виконання податку на доходи фізичних осіб. Це в першу чергу пов'язано з тим, що скоротилась кількість суб'єктів підприємницької діяльності на 3,3%. Низькими темпами зростав фонд оплати праці. Найбільшим платникам податку з доходів фізичних осіб зменшення склало 12,7 мільйона. Крім того, несвоєчасна виплата заробітної плати. По податку на прибуток підприємств комунальної власності надійшло 176,6%. В порівнянні з відповідним періодом минулого року зменшення на 3,2 мільйона. Нагадаю, що в минулому році за цей період ми отримали погашення податкового боргу від підприємства «Жовтоводськ тепломережа» за рахунок реалізації майна, яке перебувало у податковій заставі. В цьому році таких надходжень, на жаль, не було. По платі за землю в першому кварталі цього року надходження склали 2,9 мільйона або 92,1% до планових призначень. Теж зменшення в порівнянні з відповідним періодом минулого року по тій же причині, що було погашена заборгованість комунального підприємства нашого. По збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності отримали 83,2%, перевиконання плану на 5%. По орендній платі за користування майном комунальної власності 40,5 тисячі гривень. По спеціальному фонду виконання склало 102% до плану на звітний період, при плані 2,5 мільйона практично ми отримали на 2, при плані 2,46 отримали 2,5 мільйона гривень. По спеціальному фонду складові бюджет розвитку надходження 1,6 мільйона, збір за першу реєстрацію транспортного засобу 7,7 тисячі гривень, збір за провадження торговельної діяльності нафтопродуктами 6,4 тисячі, надходження екологічного податку 51,9 тисячі гривень, інші надходження 17,8, власні надходження бюджетних установ в першому кварталі становили 0,7 мільйона гривень. До цільового фонду міської ради отримано 55,9 тисячі гривень. Протягом першого кварталу 2014 року до бюджету міста надійшли трансферти у розмірі 28,9 тисячі гривень. З них дотація вирівнювання 6,2 мільйона і субвенції протягом цього періоду отримали у розмірі 22,7 мільйона гривень або 87,5% уточнених призначень. Станом на 1.4.2014 року податковий борг до всіх рівнів бюджетів з урахуванням підприємств-банкрутів склав 23,6 мільйона. З них 8,1 мільйона – це податковий борг до бюджету міста або 34% від загальної суми боргу по місту. Мають борг під 15 підприємств, але 90% цього боргу займають три найкрупніші недоїмника – це ПРЗ, «Електронгаз» і «Жовтоводська тепломережа». За перший квартал 2014 року видатки загального спеціального фондів бюджету виконано у розмірі 41 мільйон 647 тисяч гривень або 76% до уточнених планових показників. В порівнянні з відповідним періодом 2013 року видатки зменшились на 3,8 мільйона або на 8,6%. Протягом звітного періоду для покриття тимчасових касових розривів ми отримували короткотермінові позички управління Державної казначейської служби у розмірі 12 мільйонів 730 тисяч. Станом на 1.4 залишок такої позички становив 3 мільйони 150 тисяч. За перший квартал на соціально-культурну сферу було направлено 93% загального обсягу видатків або 38 мільйонів. З них без субвенцій з державного і обласного бюджетів на освіту 40% загального фонду або 16,5%, культура 1 300 000, 3%, фізкультура і спорт 354 тисячі, молодіжні програми 130 тисяч, соціальний захист, соціальне забезпечення 475 тисяч. В цілому, за 3 місяці поточного року на заробітну плату з нарахуваннями працівникам бюджетних установ було спрямовано 14 мільйонів 945 тисяч, що <clears throat> більше, ніж в першому кварталі 2013 року на 4,7%. Станом на 1.4.2014 року кількість штатних посад працівників бюджетних установ склала 1616 одиниць. Середня заробітна плата одного працюючого у бюджетній сфері 2232 гривні. В першому кварталі 2013 року вона складала 2164. Заборгованості по виплаті заробітної плати бюджет міста не має. На харчування дітей і учнів було спрямовано 1 300 000, в тому числі за рахунок програми соціального захисту 609 тисяч. На сплату за спожиті енергоносії 4,5 мільйона. Бюджет міста, як ви чуєте, почули, є соціально спрямованим. За рахунок власних коштів було спрямовано 20,8 мільйона на соціально захищені видатки. За рахунок бюджету міста утримується 26 установ відділу освіти, 6 установ культури, терцентр, ДЮСШ, ЦСМ, органи управління.
На соціальний захист і соціальне забезпечення видатки бюджету міста склали 19,9 мільйона. За напрямками: на виплату пільг за житлово-комунальні послуги 2,7 мільйона, пільг на тверде паливо скраплений газ 12,6 тисяч, інші пільги 167,7 тисячі гривень, надання пільг з послуг зв'язку 49,7, пільговий проїзд 116,6 тисячі гривень, заборгованість у нас 594 тисячі. Протягом першого кварталу нараховано субсидій <clears throat> у розмірі 8,8 мільйона гривень і профінансовано 5,2 тисячі гривень. Проведено розрахунків грошовими коштами 274. На субсидії на тверде паливо скраплений газ направлено 101,4 тисячі гривень, на допомогу сім'ям з дітьми 10 мільйонів, 10,5 мільйонів гривень. За рахунок коштів бюджету міста направлені також кошти на часткову компенсацію громадянам витрат на поховання мешканців міста, які на момент смерті не стояли в обліку в центрі зайнятості 9,9 тисяч гривень, інші видатки на соціальний захист ветеранів війни 0,3 тисячі, фінансова підтримка громадським організаціям 130 тисяч, компенсаційні виплати фізичним особам, які надають соцпослуги 81,9 тисячі гривень. По галузі житлово-комунального господарства за перший квартал видатки бюджету міста виконані по загальному фонду 409,1 тисячі гривень, по спеціальному фонду видатки не проводились. Кошти направлені на дотацію житлово-комунальному господарству 9,3, благоустрій міста 399,8, по організації з рятування на водах виконано 67,8 тисячі гривень, по напряму будівництва по спецфонду профінансовано 1 052,6 тисячі гривень на погашення кредиторської заборгованості. За результатами проведеного аналізу звітних даних станом на 1 квітня заборгованість по загальному фонду бюджету, дебіторська заборгованість по загальному фонду бюджету становила 4,7 тисячі гривень по причині несплати орендарями за спожиті комунальні послуги, і кредиторська заборгованість по загальному фонду становила 8 мільйонів 419,1 тисячі гривень. Без зарахування виплат за рахунок субвенції ця заборгованість склала 2 мільйона 431 тисяча гривень, з них прострочено 103,3 тисячі гривень. В порівнянні з початком року заборгованість збільшилась на 1 646 000, без урахування соціальних виплат збільшилась на 665 тисяч. Кредиторська заборгованість по спеціальному фонду в цілому по місту становила 2 мільйона 11 тисяч, з неї <clears throat> просрочене 2 мільйона 11,1 тисячі гривень. Зменшення в порівнянні з початком року на 6,7 тисячі гривень. Заборгованість склалась в першу чергу по причині непроведення платежів управлінням Державної казначейської служби і недостатнім фінансовим ресурсом на погашення кредиторської заборгованості. Що стосується Роботи щодо виконання заходів, які прийняті рішенням міської ради, затверджені, перепрошую, рішенням міської ради щодо забезпечення виконання доходів бюджету міста у 2014 році. В місті створена і працює комісія з питань сплати податків. Погашено за результатами дії цієї комісії за перший квартал 213,5 тисяч гривень, в тому числі по податку на прибуток 154,8 і плати за землю 58,7. Комісія з питань додержання законодавства про працю і легалізації зайнятості. Було проведено, легалізовано 12 робочих місць і надійшло податку з доходів фізичних осіб 700 гривень. Спільно з Жовтоводським відділенням Верхньодніпровської ОДПІ постійно здійснюється моніторинг рівня виплати середньомісячної заробітної плати, стан перерахування до бюджету податку на доходи фізичних осіб, проведена роз'яснювальна робота з керівниками 24 підприємств, є відсутність, ой, перепрошую, додатково до бюджету надійшло 550 гривень прибуткового податку. Також організована робота щодо підвищення рівня заробітної плати. Додатково надійшло 750 гривень. За результатами проведення контрольно-перевірочної роботи Жовтоводським відділенням ОДПІ протягом звітного періоду було донараховано податкового податку та штрафних санкцій у сумі 95,3 тисячі гривень. Здійснені перевірки 10 юридичних і 20 осіб і 22 суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб.
Очень красиво всегда звучит фраза, что бюджет социально направленный. Ну, не знаю, как люди это дело понимают, но вообще должны понимать, что бюджет направлен на проедание, то есть не на развитие, а на проедание. Получили, съели, а дальше никаких рабочих мест мы не можем образовать в коммунальном этом самом хозяйстве нашем и так далее. И при этом это так устроена вся конструкция бюджетная, вся конструкция финансовая в державе. Вот. Все рассчитано на сегодня на предпринимателя. Он организует рабочее место, хорошо, не организует, ну что ж, не организует. И еще один вопрос. Очень интересно было в этом году, да, когда не был принят бюджет Соединенных Штатов, все государственные служащие приостановили работу. Даже послы. Даже послы, значит, остались в едином там или каком там числе, сокращенном, минимизированном. И пока не принят был бюджет, это я к чему? Я к тому, что вот это необеспечение элементарной работы нашего органа, власти, оно не должно быть. Оно просто не должно быть. Собирать, значит, по городу ходить на бумажки, на значит, картриджи, это недопустимо, это неправильно. При этом еще раз возвращаясь к тому, что я говорил, сама система не менялась и не меняется. Красивые фразы о социальной направленности, а фактически это, значит, стагнация, это неразвитие и прочее, прочее.